Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання на цій нашій молитовній варті. І сьогодні в п'ятницю ми беремо з вами страсні таїнства. І перше таїнство це молитва на Оливній Горі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого розважання, для нашої молитви ми візьмемо стих із Євангелія кни... від Матея. Повернувшись до своїх учнів, він побач... знайшов їх заснулими, Каже до Петра. Отож і днієї години не споромоглися чувати зі мною. Ось ця молитва на Оливній Горі це така, знаєте, Подія рече, дійсно подія, яка пояснює нам важливість і суть безпосередньо молитви. Чому ми молимось за наших хлопців? Що дає ця молитва? Коли Христос ішов молитись на цю гору, Він просив підтримки. Для нього важливо було є отримати це Боже благословення, отримати ось цю силу. Більше того, він просив своїх учнів, щоб вони були поруч з ним. Тобто для нього було важливо є відчути їхню любов, відчути їхню оцю вірність, їхню повагу до нього, до його життя. Тому він взяв з собою кількох учнів, тобто, яких вважав найсильнішими, і просив їх разом з ним чувати і молитись. Тобто, підтримати його не фізично, а морально. Бо немає, знаєте, як то кажуть, бо саме відчуття того, що поряд з тобою хтось ще є, воно якраз і дарує цей момент знаєте, впевненості. Коли ти сам один, так, ти можеш якийсь період часу кудись рухати, щось робити, але коли ти вишас сам один, і нема, знаєте, як то кажуть, кому навіть тобі добрий день сказати чи смачного, що сам воно стає страшним. Людина, наче, розчиняється в цьому світі. Тому і казав Господь, коли сотрив Адама, що не годиться людині бути самій. Бо коли ти сам один, ти пустота, уособлення пустоти. Тому і він просив своїх учнів наповнити його пустоту, щоб він не був сам один. І коли Прийшов і побачив, що вони сплять, заснули. Знаєте, оцей бік? Я вклав вас, я довірився вам, я просив вас допомоги, а ви нею знехтували. Не доклали зусиль заради мене. Ви не виявили цінності і поваги до мене. І оця молитва наша, яку ми організовуємо, яку ми, на яку я запрошую всіх кожного дня. Це якраз молитва, та, це та, наче те та прохання Бога, зокрема наших хлопців, до всієї України. Чувайте і моліться за нас. Ставайте і моліться, бо ваша молитва це є відчуття, відчуття того, що ми вам потрібні. що те, що… те, те, що ми за них молимо, за них переживаємо, що наша молитва також втілюється в наші діла на підтримку цих військових, наших захисників. Це вияв поваги до цих людей, до того, що вони роблять заради нас. Знаєте, тут не має бути ніяких відмовок. Є призначена година молитви, значить, я в цей час молюсь. Не зневажаю цих людей, не принижую своєю відмовою. Чувайте і моліться. Це було прохання Христа до своїх учнів, щоб мати силу. Силу на випробовування, на той шлях, який він має прийти. Сьогодні ці люди, ці наші захисники просять нас про молитву. Чувайте і моліться за нас постійно. Не коли ви захочете, не коли вам буде зручно і комфортно, і вас ніхто не буде тормувати. Але постійно є ця, я говорю за нашу парафію, є призначена ця година. Значить, стаємо і молимось. Хвилина часу це небагато. Насправді, це небагато з того, щоб відірватися від своєї якоїсь там суперзайнятості і присвятити хвилину молитви. Навіть їдучи в транспорті, можна молитись. Навіть виконуючи якусь роботу, можна молитись. Так, коли є розмова з людиною, ця розмова важлива. Тут можна, знаєте, і припинити, але можна і запропонувати співбесіднику. Давай помолимося за наших хлопців. Чувайте і моліться. Заклик Христа, заклик наших військових. Чувайте і моліться. Це заклик за то, для молитви і за цю Росію, за наших ворогів. За їхнє навернення і просвітлення. Бо якщо вони не усвідомлять того зла, яке вони роблять, воно буде далі, далі і далі. Чувайте і моліться. Тож запрошую всіх до молитви цієї молитви, постійної молитви, молитви безперервної, такої молитви, як була на початку цієї війни. Коли всі йшли, а зараз стало нібито тихо, нібито безпечно. Вставайте і моліться. Це заклик сьогодні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна Ти і жінкам, і благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тим і жінками. І благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радиться, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна благословена тими жінками, і благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радиться, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тим і жінками, і благословенний плідло на Твою. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Ти тим жінками, і благословенне плідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ нашу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас на віки, вічні амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови, благослови, захорони Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби мене всі пожежників, поліції, прикордонників. Усіх тих людей, які перебувають на окупованій території, захисти її, Господи, а наших військовополонених поверни живими і нашкодженими. Благослови, Господи, щоб відновити як можна швидше всю інфраструктуру на звільнених територіях. І просимо Тебе просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, отримали відповідне покарання. Склали всю свою зброю, залишили територію України і Крим, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий, це завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва, наша молитовна варта триває протягом цілого дня. І ми молимося. Верву це, тобто в кожній годині десяток із наміренням. В 12 годині це є бичування Ісуса Христа, в 3 годині увінчення терновим вінком, в 6 годині хресна дорога, і в 9 годині розп'яття Ісуса Христа. Віримо в Бога, віримо в наших захисників і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!